Країна-окупант ні на день не перестає доводити, що основна мета цієї війни – терор і знищення українців та всього українського. Усі злочини проти людяності не зійдуть терористам з рук. За все буде відповідальність. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. У Кременчуці відзначили переможців всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт та всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін. Усі подробиці за мить.
Завершився фінальний третій етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, який проходив з 15 по 31 травня. Цього року кременчуцькі манівці показали рекордні результати, здобувши 77 призових місць.
Сьогодні в цій залі зібралась велика родина, дружна команда однодумців. Усі ті, хто своєю натхненною працею возвеличує наше рідне місто. Ви переможці. В такий тяжкий час ви здобуваєте такі перемоги, які дуже-дуже важливі для нашої країни.
Особливою успішністю відзначились ліцей номер 4 «Кремінь», ліцей номер 30 «Олімп», ліцей номер 25 «Гуманітарний колегіум», ліцей номер 10 «Лінгвіст» та ліцей номер 11 «Гарант». Це п'ятірка найкращих навчальних закладів у міському рейтингу.
Ми можемо говорити про те, що Кременчук, незважаючи на складності в освітньому процесі, коли ми вчилися онлайн, не мали можливість ходити до школи, не мали можливість отримувати належним чином консультації, все одно показав найкращі результати. Це говорить про рівень освіти, про рівень педагогічних кадрів, які у нас працюють, і про ваше прагнення і бажання бути кращими. І ви в цьому здобули успіхи.
Попри постійні повітряні тривоги, вимкнення світла, дистанційне навчання, кременчужани змогли показати найкращий результат в обласних етапах МАН і учнівських олімпіадах. Молодь із гордістю розповідає про свій тернистий шлях до успіху і досвід, який вони здобули.
Досвід неймовірний, адже Мала академія наук – це дуже круто. Ти знаходиш собі нових знайомих, ти знаходиш собі, тобі допомагають всі абсолютно. Ти знаходиш людей, з якими тобі цікаво, і ти можеш робити щось своє, робити якийсь вклад в науку.
Ми захищали свої дослідницькі роботи, пройшли доволі багато випробувань. Особисто я потрапила навіть на всеукраїнський етап і посіла перше місце. І тому для мене це дуже великий, великий крок у своє майбутнє, великий вклад у нього, тому що моє дослідження базувалося на кримсько-татарській гуманітаристиці, що є дуже важливим для сьогодення, так як кримських татар знищують, вбивають, власне, як і українців Тому збереження культурних цінностей наших народів є дуже важливим для сьогодення.
Це справді честь бути тут, тому що тут зібралися справді кращі з кращих, ті, хто здобув свої перемоги своїми знаннями, своїми прагненнями. В цьому році я захищав наукову роботу «Засіб діагностики неконтрастних осколків в тілі пацієнта». Це дуже важлива наукова робота, яка може допомогти і військовим, і цивільним, і взагалі рятувати життя людей.
Це дуже гарний досвід. Це допомагає підготуватися до будь-яких екзаменів, тому той же саме НМТ, чи просто міжнародні такі екзамени, як IELTS. Я, наприклад, здавала це з англійської мови. І в мене досить гарний результат, я б сказала. Тому це допомагає і морально підготуватися, ще й знання підкачує.
Вітаємо нашу талановиту та прогресивну молодь. Ви – майбутнє нашої країни, нашої незалежної України, яка невдовзі, завдяки вашим внескам у науку, стане кращою та сильнішою. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
10 червня у Кременчуці відбулася зустріч освітян в рамках неконференції «Освітянські вечорниці. Навчаючись, перемагаємо». До заходу долучилися викладачі з усієї України, аби обмінятися досвідом з колегами. Деталі дивіться далі.
Світи, твори, лети, живи, мрій, навчай та перемагай. Ці сім локацій були представлені у парку Придніпровський. 10 червня у Кременчуці відбувся магістральний міні-едкемп «Кременчук. Освітянські вечори. Навчаючись, перемагаємо». До заходу долучились викладачі усієї України, аби обмінятися досвідом з колегами та навчитися новому.
На кожній локації підібраний такий експерт, який поділиться саме своїм досвідом з іншими освітянами про його надбання. І це будуть певні фішки, НУШ, як заохотити дітей та мотивувати до навчання. Це буде використання природних матеріалів, де можна створити музику і всього багато-багато-багато. А оскільки в нас освітянські вечорниці, то на вечірній локації ми будемо варити освітянське чар-зілля.
Магістральний міні-едкемп «Кременчук. Освітянські вечори. Навчаючись, перемагаємо» – всеукраїнський захід. Його проведення планували ще до повномасштабного вторгнення, але через жахливі події в Україні зустріч перенесли майже на півтора року. Проведення неконференції мало нестандартний формат.
Це перша така неконференція в Україні, котра проводиться в громадському місці протягом 2 днів. І, звичайно, що у нас будуть власні локації, де експерти та експертки будуть представляти свої надбання, напрацювання і розповідатимуть вчительству, котре приїхало з усієї України, про те, які інновації можна впроваджувати в освітній процес. Це стосується і нової української школи, звичайно, це стосується процесу навчання під час воєнного стану. Тобто ми тримаємо освітній фронт.
В рамках неконференції також провели панельну дискусію, присвячену новим викликам нової української школи. Освітяни обговорили, чи має продовження НУШ та яким чином триватиме її відбудова після перемоги.
Це дуже такі визначні, потрібні для вчительської Громади заходи, тому що саме на таких заходах вчителі навчаються, надихаються і йдуть в ногу з тими сучасними тенденціями реформування системи освіти. Вчителів, які беруть участь в цих неконференціях, які сміливо виступають, розказують про свої якісь надбання, їх називають білими воронами, тому що вони особливі, вони йдуть на крок попереду від іншої освітянської спільноти.
До освітянських вечорниць долучилась викладачка з Мелітополя Ганна Бут, яка минулого року отримала відзнаку від президента України «Національна легенда України». Для інших освітян викладачка провела інтерактивну лекцію «Емпатія до світу врятує світ».
Хочу звернутися до всіх вчителів України, які і в окупації, і на волі, щоб вони вірили в себе, щоб вони розповідали всьому світові свої історії. Це можна зробити в громадській організації спілки «Освіторія» Global Teacher Prize Ukraine. І хочу, щоб вся Україна підтримувала освітян всіх. І всіх їх чули, всі їхні історії. Тому що неважливо, з села ти, з ПТУ, з ліцею, з університету. Учительські історії повинні знати, тому що всі вчителі важливі.
Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У неділю площа Перемоги наповнилася словами молитви. Священнослужителі разом з вірянами зібралися біля пам'ятного хреста, аби звернутися до Всевишнього. Як це було, бачили наші журналісти.
Силою Божою ми єдині. З цих слів почалася традиційна соборна молитва у Кременчуці. Більше року священнослужителі різних конфесій разом із вірянами щонеділі збираються на площі Перемоги біля пам'ятного хреста, аби звернутися до Всевишнього з молитвами.
Ми не такі, як ті, хто прийшов нас вбивати. Ми інші. І тому ми переможемо. Тому що Бог дає силу. Силу на такі вчинки, силу на подвиг тим, хто зараз там, напередку, закриває собою наше мирне життя. І ми лише інколи чуємо відлуння війни або бачимо тих, хто вже через неї пройшов.
Священнослужителі знову просили у Царя Небесного перемоги та миру нашій квітучій Україні.
Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську, Україну.
Також до Всемогутнього звернулися з проханням захистити українське військо у боротьбі з російськими загарбниками.
Господи, щоб ті ракети, що зараз злетіли, там і впали в ім'я Ісуса.
Щоб ворожі ракети розвернулися і полетіли туди, хто їх випустив, в ім'я Ісуса Христа прямо зараз, щоб ця повітряна тривога була проти ворога, і щоб ворог зрозумів, ніхто і ніщо не зможе зруйнувати нашу віру, нашу довіру Тобі, наш Господь.
Також священнослужителі звернулися до вірян з проханням об'єднатися ще більше, аби досягти головної, найбажанішої мети – перемоги України.
Молимося разом. Молимося за наш народ, за тих, хто оберігає наше мирне життя і наш спокій. Молимося за те, щоби Бог вберіг їх в своїй руці, вберіг життя, вберіг здоров'я.
У молитві сила. Саме тому віряни щонеділі підносять свої молитви, аби Володар Небесний допоміг Україні у цій жорстокій боротьбі. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихідними на базі спорткомплексу Кременчуцького льотного коледжу відбувся чемпіонат Полтавської області з художньої гімнастики, де вихованки КДЮСШ номер 1 та Полтавської КДЮСШ номер 4 змагалися за можливість представляти область на всеукраїнських змаганнях. Більше про це розкажуть наші журналісти. Вихідними на базі Кременчуцького льотного коледжу відбувся чемпіонат Полтавської області з художньої гімнастики серед вихованок Полтавської комплексної дитячо-юнацької школи номер 4 та Кременчуцької комплексної дитячо-юнацької школи номер 1. Гімнастки демонстрували свої спортивні таланти та змагалися за можливість представляти область на всеукраїнському чемпіонаті.
Ці змагання ми проводимо на базі льотного коледжу. Дякуємо керівництву льотного коледжу за те, що вони нам допомагають завжди. І ми тут і тренування проводимо, і тут скеля відповідає, висота відповідає, і ми тут проводимо змагання завжди.
Головна мета цього чемпіонату – відбір спортсменок з числа кандидатів та майстрів спорту, які мають незабаром поїхати на змагання до Києва. Всі дівчата мають високий рівень підготовки, тому і конкуренція була доволі серйозною.
Чемпіонат Полтавської області, на якому гімнастик відбирають на чемпіонат України.
Це дуже складно і дуже ми нервовані, коли виходимо на килим. А взагалі це дуже класно і емоції.
Дуже важко сказати, хто буде на першому місці або на другому, бо справді є конкуренція, тобто дівчата також працюють важко, працюють досконало і насправді всі тут сильні.
Кожен спортсмен хвилюється перед своїм виступом. Іванка та Поліна не виключення. Дівчата важко працюють заради перемоги та в разі невдачі не припинять тренуватися, а почнуть докладати ще більше зусиль.
Емоції в мене круті, класні.
Я зрозуміла, що потрібно більше старатися, більш на тренування ходити і просто брати і пахати. Взагалі перед виступом у мене якийсь адреналін є, але коли я виходжу, я сама розумію, що тут немає чого боятися.
Коли виступала, було дуже багато хвилювання, але все, ну, це, якщо ти щось не зробив, це для тебе урок, який треба робити. Всі роблять помилки і потрібно більше пахати, змагатися.
Не кожен може бути чемпіоном, та це не означає, що варто складати руки. Попри хвилювання та стрес, кожна з гімнасток демонструвала вищий клас та привертала увагу суддів своїми чудовими виступами.
Перед виступом я відчуваю, як всі люди, хвилювання, а після виступу в мене така легкість, яку я відчуваю, якщо я гарно зробила, а якщо погано, мені, звісно, ну як то я працювала в залі і я б хотіла, щоб в мене все вийшло.
Мені сподобались змагання, тут дуже гарні судді, які судять. Ну і взагалі мені подобаються змагання, тому я їжджу багато на змагання.
Перед виступом я дуже нервувала, але я відпрацювала вправу свою та виступила добре.
Побажаємо дівчатам успіху на всеукраїнському чемпіонаті та жаги до нових звершень і за межами нашої країни. Далі Кимець Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Українці ніколи не здадуть своєї країни ворогу і ніколи не полишать своєї землі. Хоч сотні наших сіл і десятки міст спалені ударами російської артилерії та авіації, українці здатні повернути їх до життя. Не у звичці нашого народу залишати на своїй землі рани, що не загоїлися. Слава Україні!